А я не знаю еще. Я еще не знаю.
Я мрію стати ветеринаром, тому що він лікує тварин. Охранником поліції, бо вони заробляють мільйони. Лікарем. Зубки лічить. Та не знаю ким поки що.
Балериной и аниматором. Потому что я очень люблю детей и потому что, ну, я очень люблю, ну, танцевать.
Співачкою і танцюристкою. Коли папа включає спокійну музику, то в мене покращується настрій.
Я мрію стати ветеринаром, бо вони лікують тваринок.
Я бы хотел стать, ну, доктором, бо я хочу лікувати. Поліцейським, тому що у нього є пістолет. Я сама не знаю, ким хочу.
Я хочу стати доктором.
Ветеринаром, тому що там є тваринки, а я люблю тваринок.
Я хочу стати співачкою, тому що я люблю співати якісь пісні. Я в дитинстві дуже любила співати грівні ці вірші теж.
Фотографом, бо дуже люблю фотографувати. Я ще думаю. Тенісистом і піаністом, тому що я граю на фортепіано і в теніс займаюся, мені це подобається.
Я ще подумаю.
Пілотом. Тому що хочу літати в різні страни, хочу навчитися літати. Я хочу стати вчителем, тому що це цікаво навчити дітей. Лікарем була вчителькою, тому що коли я граюся, то мені дуже інтересно.
Поліцейським, тому що в них дуже гарна форма і професія теж. Я хочу стати певицею, тому що у мене дуже гарний голос.
Копом. Футболістом. Бо вони дуже
Активні люди, і вони займаються спортом багато. Лікарем. Лікувати зуби. Стоматологом. Я хочу лічити зуби.
Хирургом. Ну, зарабатывают много.
Доктором, хирургом. Вот мне хочется спасать жизни людей, потому что мне хочется вот чего-то такого.
Полицейским. Но я хочу больше всего быть спецназом. Не знаю. Але раніше знав. Раніше хотів пожарним.
Я хочу стать ветеринаром.
Ну, может лечить животных. Урок труда.
Письмо. Фізкультура, бо там дуже класно. Мистецтво, тому що там включають музику і там щось робити. Англійська, бо там оце мало часами робимо уроки.
Математика і англійський, тому що на математика, ну, тому що приклади, ну, вони самі легкі у нас. А на англійському дуже класний вчитель.
Фізкультура. Бо якщо я там дуже хорошо займаюсь, то я худію.
Мій улюблений урок – це мистецтво, бо тоді ми робимо всякі там аплікації, малюнки.
Мой улюблений урок – це українська мова, бо ти тоді будеш красиво писати там Н, П, Р, Ф, там знак м'якшення, Ю, Я, А. Ну и там, например, С.
Математика.
Тому що там примеры можна решать задачі.
Ну, малювання там. Тому що я з свого дитинства дуже вмію малювати. Даже коли мені було 2 рочки, я вже сама навчилася малювати квіточку.
Математика. Я люблю рішати приміри.
Математика, тому що там треба писати щось інтересне завжди. І воно ніколи не повторюється, а остальне повторюється.
Мій улюблений урок – це англійський, тому що я там очень дуже класно і мені там подобається. Тому що якщо будеш там учити, то ти можеш учителькою міс Люди поїхати в якісь страни у англійської.
Математика. Я люблю розв'язувати ікси і Робити всякі класні завдання.
Математика, тому що я люблю математику.
У мене улюблений урок математика, тому що у мене по математиці почти завжди стає чудово.
Математика. Мені подобається рішати приклади.
Неулюблений урок – це писання, тому що я люблю писати. Читання, тому що там читають, навчаються цікавих слів. Читання, тому що там всякі різні прикольні штуки.
Математика. Там ми прописуємо якісь буковки, і в мене це дуже гарно виходить.
Математика, тому що я можу дуже великі числа додавати і віднімати.
Математика. Ну, не знаю, мені нравится.
Математика. Я люблю додавати, віднімати і щось задачі писати. Математика. Бо там задачі, там приклади.
Математика. Тому що там можна писати. Я дуже люблю писати.
Фізкультура. Ну, я сам занимаюсь акробатикой там.
Мистецтво, письмо, математика, читання. Всі уроки.
Англійська, тому що там мало уроків.
Мистецтво. Бо там майже навіть нічого писати не нужно.
Читання. Ну, потому что сначала читаешь, а потом мы читаешь, читаешь, потом читаешь, чуть-чуть почитал и начало другой.
Играть. І все.
Читати книжку.
Я люблю бегать со своими друзьями, там, ну, Владиком, там, Димой, Ромой. Там. Маргаритой.
Чому? Гуляю собі спокійно, відпочиваю.
Нічого.
На перерві я люблю їсти із ланчбокса і ще гуляти на другому поверхі.
Коли є Крістіна і Вова, тоді я люблю грати, що Вова вовк, а ми з Крістіною зайчики маленькі і тікаємо.
Я люблю бігати з Елею
І Машею. Коли нема Маші, я тільки з Елією граю. А буває, що з Маргаритою.
Играться одной игрушкой. Гасать як бешеный кругами.
Я люблю малювати. Гуляти з друзями.
На перерві я люблю або їсти, або гуляти.
Я люблю грати, малювати, гратися, грати прятки, танцювати і грати доганялки. Мені це дуже подобається.
Гуляти з друзями.
Догонялки.
Грати з друзями. Я люблю на перерві поїсти чи грати в класики или грати з Іваном чи з Олею.
Гуляти. Гратися з друзями.
Гратися з моєю подружкою Євою.
Перекусити там. Погуляти з однокласниками. Лопать поп-іт.
Гуляти з друзями догонялки. Бігати.
Гуляти з друзями.
И играть с друзьями.
Я люблю там з подружками разговаривать там.
Бігати.
Гулять там.
Фарбувати. Всякі малюнки. Хорошо.
Мне нравится.
Моя вчителька добра та щира. Вона нам все розповідає.
Вона красива.
Каже, моя вчителька така-то така.
Моя вчителька така-то така-то.
<laughs> Молодець.
Вона лагідна й добра.
Добра. Ну, не свариться. Я її дуже люблю.
Її звуть Тетяна Васильівна, вона проводить всі уроки, крім англійського. Вона ну, дуже красива і ще вона дуже класно преподає. Тетяна Васильівна гарна, добра. І я її люблю.
Вона добра, дуже гарна. <clears throat> Вона не кричить на нас. В неї дуже гаряче серце.
Вона добра, но не особо такая, чуть-чуть добра, вона еще чуть-чуть грозна. Добра.
Тетяна Васильівна дуже заботлива, коли щось пояснює. Вона дуже охайно себе поводить, розказує нові правила.
Вона для нас дуже хороша, тому що якщо б не було Тетяни Васильівни, то б як ми би вчилися без неї? Добре.
Вчителька вона дуже класна. І коли Діма ругається, то вона спокійна. Я не така що спокійна, але все одно спокійна.
Тетяна Василівна, вона дуже добра. Ми дуже разом вчимося дуже-дуже добре.
Вона дуже добра, весела, іноді буває строга, бо ми не слухаємося на уроці. Или б'ємось на перерві, ну не я.
Добра. Вона добра, лагідна.
Буває добра, дітка.
Вона буває і зла, і так середня. Може подзвонити в будь-який момент, може сильно розоратися, а буває дуже добра.
Вона гарна. Вона добра і красива. Вона інколи кричить на когось, но так вона дуже гарна і спокійна. Вона красива, кучерява, дуже гарна. Добра. Ніколи не ругає і дуже хороша. Хороша. Вона дуже добра, вона дуже гарна, вона там дуже хорошо мовчить.
Хорошая, добрая, не часто кричит, ну, на весь класс.
Вона добра, іноді, звісно, кричуча, іноді таке буває. Но взагалі така дуже добра, така красива.
Моя вчителька дуже добра.
Тетяна Васильівна. Добре.
1 вересня 2020 року мені дуже пощастило познайомитися з такими веселими, невгамовними, кмітливими, розумними, неймовірними дітками. Цілий рік ми працювали, і я помітила, що вони дуже зросли, стали ще веселіші, ще розумніші, ще невгамовніші. Хочу побажати їм в наступні роки навчання в школі зберегти оцей запал, оці блискучі очі, зберегти жагу до пізнання нового, не переставати запитувати, що, як, чому, де, коли, розвиватися, досягати мрій, які, звичайно ж, у них є. Нехай у них все складається якнайкраще. Батькам побажати терпіння, терпіння і ще раз терпіння.